Доброго дня! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми будемо робити перше підживлення чеснока. Це найважливе підживлення чеснока для того, щоб він наростив свою зелену масу. Якщо у вас чесник має ось такі, бачите, трошки жовтенькі, то йому не вистачає підживлення для того, щоб він наростив гарну зелену масу. Якщо у вас небагато чеснику, як у мене, у мене всього вісім рядочків чеснику, то що потрібно для цього зробити? Ну, по-перше, ми беремо саме аміачну селітру і сульфат магнію. двадцять грамів сульфату магнію і двадцять грамів аміачної селітри. Ми розводимо в десяти літрах води. Селітра розчиняється дуже швидко, сульфат магнію трошки повільніше. І потім у мене є ось така штука для посадки. І можна зробити ровчик, якщо у вас багато, ось так от. Ну, це можна плоскорезом зробити, сапкою, чим вам зручно. У мене небагато, тому я роблю, буду робити взагалі-то під кожну. Ось так от робиться отвір і поливається. Цього разу я буду робити між двома одну. Поясню чому. Бо у мене зараз після дощів і завтра передають багато дощів, дуже волога земля, то я не хочу переувлажнити її. І буду робити через посерединці, і потім заливаємо сюди добрива. Ось так. Швиденько робимо, дуже зручно. Перед цим знімаємо укриття, яке у вас там на зиму було. І видаляємо бур'яни, бо всі бур'яни будуть дуже гарно ростити після такої підживки. Тому робимо грядку чистенькою, гарненькою. І у мене це ось така штука, і просто заливаємо ось ці дирочки. Бачите, нічого складного немає. Це дуже легко і просто. Якщо у вас багато, то може знадобиться два відра води. Якщо мало, то може вистачити одного. Ось так. Так робимо з рештою, і у нас буде гарненький чесничок. Всім гарного сонячного дня і на все добре!